І так, сьогодні я тут з вами для того, щоб поділитися жизненными мудростями, яким мене научила вулиця. Если турнік високий, на нього можна залізть. Но если ти на нього заліз, з нього краще не падай. Если же ви упали, кажіть всім, що ви акробат, а не довбойоб, і изначально так і хотіли. Завжди пам'ятайте, що два – це не один. Один – це мало. Більше, ніж один, соответственно, много. Та й скільки раз підтягуєшся? Много. У пессимиста карман наполовину пустий, у оптиміста карман наполовину повний, у долбойоба в кармані навушники, бо він досі не вивчив, як работа гравітація. Между подумай і сделай я всегда виберу сделай. Бо подумай, це уже щось сделай. А нащо мені два рази щось переділувати, якщо можна тільки один раз сделать і один раз переділати? Коли дує вітер, штатив не стоїть. Великий штатив не стоїть так само, як маленький штатив. Тому не так важен розмір штатива, як наличие хорошої опори.